Є громадська
Я
Ну, але ні, проплачено, проплачено,
організація, яка виступає так, як ви, на засадах
Андрій, ти чого нічого не показуй нікому.
чуєте?
Що дивилися, що ля-ля-ля.
шукає кошти.
Що ти робиш?
Ви маєте маєте документи.
Нічого не показуй.
Так само, як АТО, так само, як будь-яка яка громадська організація, вона не є
Всі діти, студенти за гроші проплачені. Каже, що Владислав, Владислав,
Чим тут об'їздово до цього?
Я тут проживаю.
Владислав, ти не маєш документів з собою з пропискою?
Ти би так не говорив, якби ти тут грав футбол, ти би так ніколи не сказав. Якби ти тут грав і ці ворота робив, то...
Зараз покажу тобі, бо тут немає.
Як люди, ви розумієте,
Які люди, як Орест, Орест,
Ти виступаєш?
Я не знаю, що я вам покажу.
Орест, каже цей шановний, що
А ну дивіться, громада, там ще одне питання, тільки що виникло.
Зі мною?
що тут, що тут всі проплачені, що студентів
Так, точно.
З цим чоловіком точно.
наймили проплачені.
Дивіться, ви нам сказали, що екологія не давала дозволу на вирубку.
Представтеся для нас, би ми знали, хто ви є, щоб ви на нас не нападали, щоб ми проплачені.
А я вам не зобов'язаний. Не можу.
По-перше, вони в тверезому стані прийшли між люди, знаєте?
Я сумніваюся.
Шановні, ви тікайте, то вас поб'ють жінки.
Сумніваєтеся, що відвести на експертизу?
Тут зібрання гро- У нас такі серйозні жінки, я всі сам бою. Я вночі лягаю спати, накриваюся ковдрою, аж фріваю. Я вам серйозно кажу. Тікайте, вони вас поб'ють. Вони не, я вам всі, по всій повазі.
Вибачте, будь ласка.
Не треба уточняти, дивіться, тут всі хочуть уточнити.
Всі мудрі, так.
Ну, ми поки вам розкажемо, ми всі вже змучимо.
Та я теж, я не хочу нічого розказувати.
Ну, ну дякую.